Всім здрасте! Сьогодні я вам розкажу, як встановити Rainbow Six і другі ігри, які недоступні у вашій країні. Для цього нам понадобиться Play Market і Tunnel Bear. Спочатку треба очистити кеш і дані в Play Market. Спочатку очищаємо кеш, потім дані. Щоб установити Rainbow Six, нам понадобиться в Tunnel Bear. Тут треба зареєструватися спочатку. Ну, я вже зарегався. І шукаємо тут Канаду. Ось Канада. Підключаємо. Підключаємо, я сказав. О, пошла жара. Щоб його скачати з Play Market, нам понадобиться канадський аккаунт. Щоб його зробити, просто під V P N Канади создаєте свій аккаунт в Google. І тоді він буде рахуватися за канадський. Коли ви вже зробили цей канадський аккаунт, ви заходите в Play Market. Ставите аккаунт Канади, в мене він вже є. І вписуємо Rainbow Six. Ось. І тепер воно доступне і можна його устанавливати. Коли у вас установився Rainbow Six, то вам треба перший раз зайти з V P N канадським. Там трошки погуляти з V P N і вийти. І тоді ви зможете вже гуляти без V P N, не включаючи його. Ну а на цьому все. Всім дякую, хто подивився до кінця це відео. Я думаю, ви все поняли. Дуже надіюсь. Всім дякую ще раз. Дякую за лайки, ставте лайки, переходьте в телеграм-канал, він буде в описі під цим відео. І всім удачі!